Пам'ятки архітектури в Івано-Франківську паспортизують. З такою ініціативою виступили активісти громадської організації «Самопоміч» спільно з науковцями університету права імені Короля Данила Галицького. Йдеться про розробку спеціальних документів, які узаконять зовнішній вигляд тої чи іншої історичної споруди. Створенням паспортів займатимуться студенти-архітектори. Це буде основне завдання їхніх майбутніх курсових робіт.
Можливо бути розгортка по вулиці як курсовий проект для особи. Пізніше цей курсовий проект увійде в основу самої паспортизації, щоб було оцінено, що от вулиця така-то, така-то, тобто або квартальна забудова, яка буде оцінена у самому паспорті.
Впевнений, що продукт університет надасть якісний. Ми зможемо ці пам'ятки, ці проекти вже подати на затвердження в місто. І я переконаний, що велика частина цих паспортів проектних буде затверджена нашою міською архітектурою.
У міському рекламно-інформаційному центрі кажуть, проблема паспортизації нині неабияк актуальна, адже такі документи допоможуть ефективніше боротися з хаотичною рекламою на фасадах, а також берегти від руйнування старовинні пам'ятки історії.
Коли пам'ятка має паспорт, затверджений зовнішній вигляд, не можуть з'являтися варіації на тему реклами на пам'ятці, перефарбувань, зміни кольорів частково, так як в нас на сьогодні це де-не-де відбувається. І також це дає змогу якомога довше зберегти цю пам'ятку, щоб вона була дійсно уособленням міста Івано-Франківська.
Готові зразки паспортизації їхні творці погоджуватимуть у спеціальному проектному бюро, яке діє при університеті. Потім даватимуть на затвердження міській владі. Загалом в Івано-Франківську налічується понад сотню пам'яток архітектури.